Так, іду розлажувати капельний полив. Все, ребятки, з бочкою все пучком. Кицька все вже просапала, все підготувала. От. Чуть не репнула, прийшла красна як рак, блін, кажу, капець, ну от на що ти так робиш? Дурна до роботи, йо-моє. Оно.
О, меня показуєш, да?
А, да. Бачите, яка чумна, блін. Оце вона встала, бігом підготувала все під... Все, всі помідорки. Просапала, прогорнула, щоб воно все було більш-менш. О, а я зараз буду цепляти вже ось оці. Оба! Ось, бачите. Це одна не влізла, а ці, коротше, скручені. Зараз розкручувати і вставляти. Фух, що там по бочці? Зробив перелив, бачите.
Не бачила її.
Ну йди подивись. Ну, ну, диви.
Я чуть сознание не потеряла.
Все, слава Богу, отлично.
Не тече. Ой, як добре.
Нічого не тече, нічого не капає.
Отлично просто.
О, це перелив, щоб вона, ну ви поняли, щоб вона, коротше, не перебралась, бо воно там тріщина є хороша. Щоб вона не репнула далі. От і все. Вона набирається до сюди і зливається все лишнє. Красота.
Ой, а тут можно умыться?
Конечно, що. Я бочку мив, видраював.
Ой. А, а, боже мой, как у меня...
<laughs>
Я чуть это не репнула, пока я все сапала. Потом, сейчас, слава богу. Господи, спасибо за тучки.
Ой, черешні вже, ё-моё. Подиви, пошли. Подиви сюди.
О, гарнюні які. Оце я понімаю. Ви бачите ці розміри? Ось вони.
Ух.
Ось, ось, ось дві чорні. Якраз тобі і мені. На, тобі.
Угу.
М-м. Плотне таке.
Угу.
М-м.
М.
Да, это тебе не майка.
Кайф. Та-да.
Ті майка називаються.
Такі. Такі, бачите, здорові.
Травневка. <laughs> Травневка. А ти бачив ти?
Угу.
Вот сюди. Сейчас, я тебе покажу.
Я бачу, воно там начало ряда.
Оно, оно, да, да, да.
Начало ряда, да, зжирають.
Сожрали все. Воно, у ту картоплю вони прям обожнюють, їм вона подобається.
А, ну воно бачу, да, да, да.
Бачиш, ту і ось ту.
Я то взагалі не бачив сьогодні.
Ага. І ось ти диви. Або сусіди акуратно. Травлять, травлять, а їм кудись діватися. Так це ж уже, уже ж виводок.
Травлять, травлять. Це наш виводок. Це ті, що у нас вивелись.
Ну, наш виводок. Да. Хоч ми...
При тому, що ми давили, травили.
Да, і все, все одно.
І воно їх ціла куча, дивіться.
Ну, це треба розвести та сьогодні взяти та й протравити. Сьогодні не обіцяють дощ. Бо вчора всі травили, а потім дощ пішов.
Ні, завтра. Завтра обіцяють дощ.
Ну, це за сьогодні вони затравлять.
Пішли, пішли.
Ой, які гарні абрикоси.
Абрикоски, да, да.
Угу. Дай боженька, щоб вони У нас були гарні.
Я думаю, будуть гарні. Ну, здрасте, щось уже завелося. Подивіться. Гусениця, ё-моё.
Що?
Гусінь.
Бей її.
Ось зелена.
Угу. Гадость така.
Ну-ну.
Ось вона плаче. Хворіє.
Так.
Бачив?
Да, да, да.
В дитинстві ми цей клей так любили їсти.
Та да. Багато що, блін, трошки похворіло, бо було, були проблеми.
А його не треба. А це мілка, бачиш?
Ну це, мені кажеться, ще і пізня.
Її, да? Затравив.
Да, да, да.
О, нема засранці.
Нема, нема, дохлі. Подохли.
Зато мурашки воно бігають, ти бачиш?
Кстати, ерсагом, да, ж травив. Ну як травив? Походив, поприскав, пшик-пшик, поняли?
Да, всі подохли.
О, дивіться.
А мурашки бігають такі, може, хоч одна.
Ага, ага.
Хоч одна козли, блін.
Да. Ну це, може це жовта буде, га?
Ні, вона красна буде.
Йо-моє. Тоже красна буде?
Да, жовта у тебе там, во дворі.
Ох, короче, тут я тобі що казав?
Ми ж ти близько. Ёшкин кошкин.
Я тобі що казав?
Все поопадало.
Та.
М, сейчас зуби будуть сині. М.
Бачите, яка? Дивіться, яка вона.
М.
Крупна. М?
М.
Угу.
Зуби сейчас будуть чорні.
Та ну що.
М.
Це ж природній краситель.
Божечка. Сразу дитинство вспоминаєш.
М. Красота. Оце полили, бач, вони хоч набралися.
Ми на цих черешнях.
Бо тоді такі маленькі були.
Угу. Ну, я кажу на черешнях. Ми на цій чорній этой от шовковиці пропадали.
Угу.
А потім всіх животи боліли.
Та да, могли ж їсти, блін.
Угу.
Півдня сидіть.
Бесконечно. М. Приходили, роти чорні, майки чорні, руки чорні, а майки ж нам же як одягали футболочки, все.
Угу. Руки чорні. Угу.
М, Приходило все, що... А вона не відстирується, кстати. М. Божечки, дякуємо тобі за такий урожайчик, а?
Угу. Да, да, слава Богу.
М, а птички, помнишь, как <laughs>
Клас. Шо, птички?
гадили от этой шелковицы? Не помнишь?
М.
Тоже залетят на шелковицу, обнесут шелковицу, а потом летят и вот это там чу, чу, везде черное пятна.
М.
М.
М. Уже і сад косити треба, бачите?
Що, вже зуби чорні, не покажи? А.
Да, да, есть. <laughs> М, клас. Просто клас.
Угу.
М.
Якось воно ж, знаєш, так швиденько, блін.
Та швиденько, да. М.
Надо хоч їсти, поки не, не опала зовсім. Жалко.
Угу.
Угу.
М, клас. Кайфушки.
Угу.
Ой, хорошо. Так, все, працювати. Короче, представляєте, не вдівається вона другий раз. Перший раз вона щось залітало, а це продовбався, не знаю, блін, хвилин п'ять-десять, йо-моє, щоб одіть, одіть тільки одну. Представляєте, не хоче заходити. Наче вона, я не знаю, стягнулась. Стягнулась. Вона тоді так шпуньк, закрутив і все. А це еле натягнув. Надо ще ж взяти щось, поняв, щось таке, щоб розширити, ну, начало, щоб можна було її вдівати. Бо я так буду, блін, до завтра, йо-моє, робити його. Розчитував зробити за півгодини, блін. Ну, розложить. Розложить, зафіксувати, поняли, все провірить. Ага. Не тут то було.
Фух. Так. Осталось ще сітку одну втулить. Стовпчики вже вкопав сьогодні, подобивав. Ну, один докопав. А вчора я той докопав. Також зробили капельний полив. Привіт. О! Ось о, капає. Кап-кап-кап. Капельки. Все добре, правда, оці два крани текуть. Останні. Три. Три. Цей тече, цей хорошо тече і цей хорошо тече. А так все добре, як бачите. Потихеньку все йде. Ось все капає, як положено. <coughs> Ой, блін. Фух, роботи куча, ребятки. Сколько переделано, с ума сойти. І що у нас ушло? О, будь ласка. А, так, а води було посередню полоску, да? Посередню, поняли? Оту. Ну це вже скільки пішло. Ну, получається десь треть. Да, одна третина, ну чуть менше. Чуть менше. І особо нічого і не полило, ё-моё. Ну нічого, я думаю, діло буде. Здрасте, в тому ж році поливали і все було хорошо. Так. Ой-ой-ой, що ще залишилось? Кіця вже хоче зажати огіркочки. Огірочки. А мені треба ще одну сітку натягнути.
Высыпешь мне в ведро, чтобы я могу цей.
Так. Цей той?
У меня там один перчик пропал, как раз посажу.
Ммм, отлично.
О, давай сюда.
Бери. <laughs> Все, я бігом ставлю сітку. От, і садим огірочки. Чи які це сада, я делаю, блін, бочку, не знаю, подивимось. Всім доброго ранку. <laughs> У нас раночок починається з полуниці.
Доброго раночку. Ну, раночок почався, конечно, з кохва.
<laughs> Ні, ну відео.
Ну, відео, да. Кофа і...
Кофе ми вже і поснідали.
Да, да, да.
Ось там биренько перекусили, щоб не багато.
Угу.
От.
Я собі позволила сало купити. О!
<laughs> Да.
І вже їм його другий день. Таке смачне сало, боже.
Да, да, за м'язком вже ж їздили.
Як воно вкусно. Да, так купила собі.
Та взяли кусочок на сто гривень, на сто двадцять.
сто двадцять, да. То я його засолила, божечки, другий день їмо.
Та да, вкуснятина, слушай, вообще прям.
З лучком, да?
Да.
М-м, з цибулькою.
Цибулькою. <laughs>
З лучком не смачне, з цибулькою дуже. <laughs> Ось. А зараз е, зроблю м, із половини полуниці цей, як його, компот, а із половини зроблю.
Компот.
Е, да.
Варення.
<laughs> Все, Коля сказав. Ось дивіться, у нас компот іде ось якраз, е, коли тепло.
Коли жара, да.
Да.
Коли жара починається, я вам достаю бутильочок і вперед із піснею.
Да, или на праздники зимою, да? В основному зимою якось чай, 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 хоча е, компоти нагрій собі і буде тобі вкусний чай, да?
Да. Ну,
Ну, ми чай з варенням в основному зимою.
ну ще з варенням, з медом зимою.
Да.
Ось таке все.
А ось тільки-тільки тепло починається, все, компоти уходять просто, просто розлітаються. Тому компотики зроблю зараз, вареничка наварю і буде нам пісня.
Так, а я піду займатися стройкою.
Да?
Бо вчора, блін, то сьо, ето, я так і руки не дійшли туди. І ноги.
Зато ми вчора все ж таки посадили цей один рядочок.
<laughs>
А я не показувала, ми взагалі нічого не показували.
Огірків, да, да, да. Ну сьогодні покажемо, покажемо.
Да, я зараз з полуницею розберусь, вийду, потім вам покажу, що наробили вчора. Ну що, всім привіт! Сьогодні будемо спілкуватися з кухоньки. Давненько ми не спілкувалися на кухні. То сьогодні у нас є такий шанс. Зараз я... Ой, ну воно жарко, звісно, буде. Зараз якусь вдягну цю. Сарафанчик якийсь вдягну. Ось такий от у мене є. Красивий. Фігуристий, будемо так казати. Оп, сразу фігурка нарисувалась, да? Е, Вдягну, щоб не заляпати собі ці, ну, зелене плаття, бо воно ж потім буде погано відстіруватися. Ось. Що у мене? У мене сьогодні полуничний день, у мене сьогодні багато чого. У мене тут бордель на столі, ну, це діло таке, як ви бачите. Нічого ми з Колею не встигаємо. Зовсім, зовсім. Все так важко, все так якось стараємося, стараємося. Це я творожок робила, це для, залишилось для цих, для песиків. Ось ось стікає, це останній такий він уже. Ось, для песиків і для курочок. Ось, а той творожок, то треба зробити сирники. Так, щось я така велика на весь екран, да? Ну да, да, щось я така. Наче трошки схудла. Що? Решила записати. Ти представ, вже як давно на кухні ми нічого не писали. Так, що це у мене тут таке? Ось. Ем... На, на чому запинила? А, велика я, так. <laughs> Да. Начебто трохи схудла, але щось так собі. Так, щоб вам було видно, оце ж сюди мені треба стати, да? Перебираю полуничку.
Зразу ось у мене є. Так, щось я не, не так. Є така мисочка з більш, більш-менш е, такою плотненькою полуничкою. Мисочка е, з такою, що будемо е, вареничко использовать. Ну, все, бачите, я вже. І ось, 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 ось. Так. Хочу дуже подякувати Аленочці. Дякую, дякую вам велике. <laughs> Я на шосте число записалася. Ось, то поїду, зроблю собі манікюрчик. Ось. Да, ну так, ну так, буває, да, що буває, що, що я можу сказати, що зараз е, якось не, не можемо ми собі дозволити і позволити, так <laughs> сказати. Оце на все. Та ж, знаєте, де, ну, іноді так аж якось, ну то, щоб соромно, ну, все одно таке буває, що якось. Але ж в житті буває різне, правильно? Що, що тут поробиш? В житті буває різне. Так що, що тут стидатися? Так що так. Якщо я ж не випрашую, якщо людина м- вирішила так допомогти, там, то чому б і ні? Чому б і ні? Я зараз на город не йду, бо поки зібралась, поки розібралась, поки то, поки сьо, вже там жарко. Ось. І трошечки попрацюю в, в домі, поки на вулиці жара. Тим паче нам треба буде з'їздити в, в місто, там Колі деталі якісь не вистачає. Ось, і ще щось там треба. То, то що, якщо піду в город, то буду грязна вся. Потім треба купатися, потім оце така захекана, запихана, собиратися, сідати в машину, то це якось взагалі не цей. Зараз ось я зроблю діла з полуничкою, Коля натаскає шлакоблоків собі в хату, може покладе там рядочок. Ось, і, і що? І поїдемо, з'їздимо там за тими деталями, що нам треба, бо він же зробив капельний полив. Все вже вчора запустили, так класно все. Але ж є проблема, що треба фільтр. Бо все одно падає там все. Ну, Коля розказував, по-моєму. В ту бочку все падає. І виходить, що може забитися. Мама була вчора на ринку Коліна, і вона купила йому цей фільтр. Він попросив, вислав фотку, яка треба, там все. Ось вона купила <clears throat> двісті начебто гривень. Ось. Але він чи він ступив, чи якось, я не знаю, як вийшло, що е, вихід з фільтра на саму бочку не совпадає. Ось. Ну, він каже, що він начебто неправильно сказав, ступив, ну, коротше. І тепер треба, щоб воно ж переходник, коротше, якийсь там треба придбати.
Ну і я виїду в город, в місто. В місто. В город, в город я хожу кожен день. <laughs> А в місто хочеться іноді виїхати. Знаєте, хоч на людей пос- подивитися, як вони виглядають. Ось, бо з цим городом м, забуваєшся про все, як кажуть. Ну нічого, зато чистенько, гарно. До морквинки я вчора таки не добралася. Ось. Думала ж, піду морковку свою там про цю, про, протюпаю, процюкаю. Пішла, подивилась на ту морковку, взялась за голову та й вирішила, що ще подожде. Там їй тим паче нема той морковки. На всю оту величезну грядку в мене вийшло там, я не знаю, штук десять. Прийдеться мені чимось засаджувати е, те місце. Не знаю, подивимось. У мене там ці помідори позалишалися. Думаю, може, туди помідори впіхати. Ну що. Так, де да... Ой, далі полуницю брати? Оцю чи цю, чи яку вона? Ага, ось вона. Ось вона. Вже полуниця, полуниця. У мене полуниця, я на цей раз назбирала дуже багато. Це я зараз з нею мудохаю, з цією полуницею. М, Я не знаю, скільки кіло получилось. Кілограм, наверное, вісім, якщо не більше. В цей раз зібрала її. То вже і їли, вже ось її перебираю її, мию. То варення буду варити, і компот буду робити. В общем, все. Ну, це воно так, знаєте як, м, за сезон одна масова така зборка. Я оце не можу догнати. Чи це вона оце була така, що масова? В прошлом году, коли оце така масова зборка була, то я десь відро зібрала добре. А потім воно вже так було, потрошку, потрошку. Бо Тетяна приходила, теж полуничку збирала, бо я вже собі наконсервувала, все вже не робила. Кажу, хоч приходь, збирай. Ось, то вона то там по п'ятилітровому відерку збирала. Не знаю. Це, ну, може, навіть більше, ніж вісім кіло. Даже не знаю, скільки я зібрала. Ну, скільки, скільки то зібрала. Так, тепер оце ж все перечищаю. Бо треба десь якась гарна, то буду компот варити. А де яка, ну, ком... напіток робити. Я компоти не варю, я роблю напітки. Воно дуже-дуже вкусно виходить. І, і виходить, що воно таке прозоре, класне, знаєте, без оцих ошмьотків, без всяких. Ось. Машинка громко працює, да, працює. Ну ви вибачте, бо е, якщо двері закрию, у мене тут воно вариться дві каструлі води. Я тут задихнусь, якщо закрию. Я так собі сквознячок зробила, воно собі так потрошечку хоч продуває чуть-чуть. А зараз сама жара почнеться, то тут взагалі дихати не буде чим.
М, Так. Це буду займатися зараз. Оце зроблю. А, так, щось ти мені не подобаєшся, це курочка. Е, Зроблю скільки тут? Два, чотири, п'ять бутлів. П'ять бутлів зроблю. А і, е, остальну, наверное, пущу на всю на варення. М, Це вже там, де буду збирати таку гра- бравеньку, все, то буду вже її на компотики, ну там по два, по три бутля, як получится. Буду робити. Фух, бо в таку жару, конечно, да. Все я мріяла про літню кухню. Ну, в цьому році, ви бачите, як. Якось воно все пішло не по планам у нас. У нас взагалі зараз плани ніякі строїти не можемо толком. Це таке от. Ай, да.